Ми радо вітаємо всіх присутніх у нашій залі на зустрічі з нагоди Міжнародного дня волонтера.
Цей військовий оркестр, во-первых, дуже професійні вони, хлопці, і дуже щирі, відверті, от мужні такі. І репетиція проходила з військовим оркестром Національної гвардії. Ну, я як будто співала багато вже разів з ними. Ну, все було дуже класно, професійно, швидко. Мені теж хочеться не тільки самої співати виходить, а з оркестром, з військовим нашим, тим паче Харківській Національній гвардії. Будемо працювати. Цілую вас, ви кращі, неймовірні.
Нам дуже приємно було отримати цю нагороду, так як ми постійно спілкуємося з волонтерами, з ними якісь заходи проводимо, якісь виступи. Це вперше для нас. Колектив дуже старався і виклалися на всі 100. Будемо продовжувати працювати з волонтерами. Все для нашої перемоги.